П'ятниця і традиційно о цій порі проєкт «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює автор та ведучий Віктор Мозалевський, а також я радий вітати в нашій студії Тетяну Мандрусь, співачку та авторку пісень. Вітаю, Тетяна.
Доброго дня.
Я так сказав офіційно, так, те, що по паспорту Тетяна Мандрусь, але, але її добре знають її фанати, я сподіваюся, такі є, як LAVENA. LAVENA, ми скажемо, звісно, про назву, чому саме така назва і так далі, поговоримо про вашу творчість, але я хочу запитати спочатку, так, такий, давайте такий зробимо історичний екскурс, чому, як, як ви зрозуміли, що музика, пісні, виконання – це ваше?
Насправді, з самого дитинства я мріяла співати. Я брала приклад з інших співачок, е, наспівувала, переспівувала їх. І е, також от е, виступала в школі. Я розуміла, що це моє призвання, так сказати.
Тобто, якщо вчителям потрібен був хтось на виступ, вони знали, що йдуть до Тетяни, так, і вона все зробить.
Так, <laughs> так, це точно. І от е, було багато перешкод, було багато невдач е, в моїй початковій творчості, зрозуміло, але
От, знаєте, я, я дуже хочу на цьому зупинитись. Ви самі підняли цю тему, так?
так.
Які перешкоди для початку, початківця є і які невдачі ви пройшли, але не, вони вас не зупинили і ви продовжили цим займатися. Що саме відбулося тоді?
Е, Насправді, я тоді ще була дуже маленькою, я не розуміла, що таке мінусовка, плюсовка, оця фонограма.
Угу.
І тоді, пам'ятаю, це було в школі, я виступала акапельно. Тоді, звісно, було таке, що мене не сприйняли як виконавицю взагалі. Я тоді сказала, що я більше не хочу співати.
Не хочу я ваших сцен ніяких.
Так, але от е, пройшов деякий час, і я з- знову повернулася до цього. От кожен раз, як якась невдача, я повертаюся знову до музики через деякий час.
Угу.
Тобто це мене завжди повертає.
Але ви, ви розумієте, що ви все одно будете на сцені? Ну, я маю на увазі, коли щось відбувається, таке неприємне для вас.
Ну,
Що може розчарувати артиста? Що може боляче так ем, е, дати по його м, почуттях, по його самооцінці?
е,
От що може на вас негативно вплинути, як на артиста? От, е, наприклад, зал не поаплодував, там, я не знаю, чи щось хтось, щось хтось вигукнув не те, що потрібно, не те, що ви очікували.
несприйняття це.
Як ви на це реагуєте?
Ну, насправді, я зараз вже трохи навчилася не помічати цього, бо, наприклад, е, людина може одна викрикнути там щось погане, а більшість підтримати.
Угу.
Тобто я звертаю більшу увагу на тих, на тих, хто більше підтримає, ніж.
Вам важлива м, очі, важливі очі людей в залі? Ви дивитесь на людей, чи ви повністю відключаєтесь і зосереджуєтесь на тому, щоб виконати?
Насправді, е, я коли виходжу на сцену, то е, спочатку, звісно, хвилююся і стараюсь уникати очей, але протягом тридцяти секунд, десь так, на початку пісні вже, е, я більше шукаю очі людей, щоб передати те, що, наприклад, я відчуваю е, в порівнянні з піснею.
Угу. Ми так зачепили школу, так, зачепили ваші перші кроки.
Так.
Як далі розвивалася у вас а, музична кар'єра?
Ну от, е, в період школи я завжди виступала, як я казала. А от е, коли вже навчалась в одинадцятому класі, я зрозуміла, що я без музики, ну, не можу жити.
Угу.
І е, поступила в Вінницький державний педагогічний університет на викладача музики.
Угу.
Тому от почала по музиці йти.
Угу. І е, зараз ви, ви закінчили, так, університет?
Е, так, я вже закінчила.
Ви не викладач в школі е, музики, так? Тобто ви не викладаєте музику, ви зрозуміли, що саме викладання музики це, можливо, не таке вже ваше, ви хочете розвиватися більше, е, роз, як виконавця, розвивати свою власну творчість.
Не викладаю так, як виконавиця. Так.
А що ви е, виконуєте? Які пісні е, від вас можна почути?
Я виконую більш такі ліричні пісні, е, про свої якісь невдачі, можливо, е, про також розділене або нерозділене кохання. Е, ну от, поки що такий репертуар у мене.
Ви щось інше пробуєте, щось інше хочете ем, виконати, щоб зрозуміти, можливо, це ваше?
Так, я зараз хочу спробувати себе в різних жанрах, е, е, подивитись, де я буду гарно звучати, де, де мені буде подобатись. От. Е, зараз поки, як я сказала, я на ліриці, але хочеться щось більш таке натхненне заспівати.
Угу. Тетяна Мандрусь, співачка, авторка пісень або LAVENA, як її знають її шанувальники. У нас сьогодні в ефірі в проєкті «Контрабас». Ми продовжуємо розмову. Ем, першу вашу пісню, розкажіть, будь ласка, про неї, де ви її записали і про що ця пісня?
Е, так, перша моя пісня була написана в Канаді в дві тисячі двадцять другому році, це коли почалась повномасштабна війна.
Угу.
Я тоді поїхала в Канаду і зустрілась з одним виконавцем. Е, і...
Місцевим чи нашим?
Ні, він також переїхав туди ще до війни, так.
Угу. Раніше. З України, так? Угу.
Так, і ми якось зустрілися, і в нього була вдома студія, і ми от почали творити. Написали одразу текст, який нам обом болів, це, звісно, про війну в країні.
Ви двох писали, чи хтось один з вас?
Е, ну, свій текст, то, що я співала, це я писала, те, що він писав, це його слова, тобто як він відчуває.
Ага. Угу, угу. Угу.
От, і це про війну в країні, звісно, і що спочатку, звісно, там трохи погано, І розказала так події нашої цей, а потім в приспіві там про те, що все буде добре, і ми зустрінемо щасливу весну.
Угу. Ви там записали першу свою пісню. Як вона називається?
Так, «Витри сльози».
«Витри сльози». Ага. Тобто вона більш така, як е, мотиваційна, так? Що так, і різні ситуації трапляються, але, але треба, все буде добре, дивитись треба е, вперед.
Так, так. Все буде добре в кінці.
Це була перша. Ще є у вас пісні власні ваші особисті?
На жаль, зараз тільки спільні з кимось фіти з іншими виконавцями.
Угу, угу. Це називається фіти.
Так, так.
Ага. Це якщо спільна пісня, це фіт.
Так.
Ага.
От, а от сольні скоро я почну вже випускати, вже в квітні хочу випустити свою сольну пісню «Твій слід». Тому от
Угу.
чекайте.
Обов'язково. Скільки до того квітня залишилось, так?
Ну так.
Обов'язково зачекаємо. З ким ви зараз співпрацюєте? От з, з вінничан?
Ну, зараз я поки сама по собі.
Угу. Ну, а фіти, фіти я маю на увазі випускаєте.
Сама про... Ну, е, ну, трохи раніше я е, також співпрацювала з Іваном Драчуком, який був у вас е, в гостях.
Угу. Так, був на ефірі, так.
Так, е, ми з ним написали декілька проєктів таких. Е, і от я надіюсь, що ми будемо далі продовжувати співпрацю. У нас є одна незавершена пісня, тому ми над нею зараз працюємо.
Угу. І ми теж її, сподіваюсь, почуємо. Пані Тетяно, тоді давайте ем, перейдемо до іншого запитання. Я хотів запитати щодо ем, важливості виступів для е, артиста, так, для виконавця. Зараз не так багато є майданчиків, так, не так багато фест... ну, фестивалів, певно, взагалі дуже трошки. Там недавно була «Червона рута», але мало фестивалів, відповідно, через те, що війна. Е, важливість виступів для артиста, важливість того, щоб його почули, щоб дізнались про його творчість, наскільки вона велика.
Ну, насправді, для мене особисто це дуже має велике значення, адже я завжди хочу бути почутою, щоб мене почули, щоб почули е, мій текст, е, мої переживання, які я, наприклад, раніше переживала або зараз переживаю. Тобто зараз якраз я ніде поки не виступаю, бо ж зрозуміло, що немає де, е, але хотілося би.
Угу, угу. Угу. А ви пишете тексти чи музику теж?
Музику, на жаль, не можу писати ще, не навчилась, а от е, я пишу тексти і саму мелодію вокалу.
Саму мелодію вокалу.
Так.
Угу. А коли до вас приходить натхнення?
Насправді, натхнення приходить в такі якісь для мене, ну, і несподівані, і якраз таки, коли коли в мене щось погане стається.
Несподівані моменти чи... Ага, коли сильні емоційні переживання.
Тобто, так, так. Тоді саме от натхнення приходить щось писати, і тоді я можу просто от пісню цю, «Твій слід», який має вийти, я написала за п'ятнадцять хвилин.
Угу, угу. Ну, це теж про кохання, наскільки я розумію, да? Твій слід, про любов.
Так, так.
Ну, знаєте, мені здається, що це м, такий захисна реакція вашої душі, тому що щось погане трапляється, ага, значить, прийшла пора працювати, давай щось будемо писати, і ви від цього поганого, зрештою, відволікаєтесь.
Да. Ну, випускаю свої емоції, так сказати, щоб не тримати в собі, а випускаю саме в пісню.
Ви сказали п'ятнадцять хвилин?
Так.
Ви за п'ятнадцять хвилин написали повністю текст.
Текст. Так.
Ви потім до текста повертаєтесь, перероблюєте його, чи залишаєте таким, як він є? Чи, можливо, трохи редагуєте?
Е, ну, з цією піснею я не, не редагувала нічого, а от коли інші так швидко писала, то через деякий час я розуміла, що там може щось підкоректувати треба.
Угу. А були, піс... були такі тексти, що написали, а потім сказали, ні, взагалі ні. Взагалі ні, і відмовляюсь від нього повністю.
Звісно, були. У мене зараз в нотатках в телефоні десь зо двадцять дві пісні, які, до яких я зовсім забула і не повертаюсь.
І не повернетесь.
Ну, не знаю, можливо, через деякий час прийде натхнення щось переробити.
Поки що не на часі.
Поки ні.
Е, ви в телефон записуєте, так? От, може в транспорті прийти якийсь шматок тексту, так?
Е, так, так. От е, я якраз «Твій слід» писала в машині, тоді якраз було темно, я була сама, і якось так прийшло натхнення написати щось.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Ну, таке може бути, що так раз і прийде натхнення, навіть не очікуючи цього.
Тому щось, де можна записати, обов'язково має бути справжнього автора під рукою, правильно?
Так.
Тетяна Мандрусь, співачка, авторка пісень LAVENA, які знають творчий псевдонім. А у нас в ефірі в проєкті «Контрабас» ми продовжуємо нашу розмову. Як ви реагуєте на критику ваших пісень? Я маю на увазі не від тих, хто просто там може щось викрикнути з залу, а от е, про тих, з ким ви ділитесь, коли ви написали пісню, так? Ви ділитесь, подивись, послухай, як воно.
Ну, насправді я звертаю увагу на те, що мені кажуть, і, можливо, прислухаюся до тієї людини, тому що е, в мене люди, які прослуховують мою пісню, вони знаються на музиці, знаються на цьому всьому.
Угу. То це не, не дилетанти.
І ні, тобто вони можуть конструктивну критику дати, і я тоді вже подивлюся і якось, якщо захочу, я зміню, якщо не захочу, то
Але основну лінію ви не міняєте в пісні, так?
е, ні, ні.
Це деякі там моменти якісь, можливо, що пов'язано з виконанням безпосередньо, так?
Так, так, це таке щось. Так, так.
А як ви розумієте, що пісня готова для публіки?
Ой, складне питання.
Щоб її випускати, складне, розумію, так? Але пісня готова, з нею пора працювати, її пора вже довершувати і випускати в світ.
А, так. Е,
Ну, якщо вона, певно, вам подобається.
ну, мені, наприклад, якщо я вже хочу ви-, випускати, то мені, звісно, пісня подобається, і я вже готова вкладатися в неї, якось, е, можливо, піарити трохи, тому що я впевнена на ній, наприклад. Коли я не впевнена в пісні, я допрацьовую до того моменту, поки, поки не доведу до ідеальності.
Угу.
Хоч більш якось.
Ми говорили про відсутність от майданчиків, так, ну, не то, що відсутність, а про малу кількість майданчиків, де можна молодому артисту проявитись, так, де можна е, про свою творчість заявити, але, певно, в цьому допомагають соцмережі.
Так.
А як ви, як молода виконавиця, так, молода співачка, що ви робите для того, щоб м- поширювати свої пісні серед аудиторії?
Ну, звісно, це ж, е, відео там з самої, е, ну так, можна через якісь пабліки, там, е, рекламу, наприклад, замовити, або в TikTok просто виставляти відео, як, е, наприклад, я співаю, і, можливо, хтось, кому буде потрібно, почує мене, і це буде плюсик в мою карму.
У вас є свої канали, так? Угу. От я розумію, що е, працездатність, працелюбність, постійна робота над собою у вас, так, це однозначно.
Так, так.
Е, ви маєте себе тримати в формі, ви повинні е, все робити для того, щоб більше продукувати, щоб е, пісня торкалась е, якихось душевних струн, да, я вже так лірично скажу. А от е, момент е, такої удачі, везіння, е, ви вірите в нього? Ви роз... знаєте, що от, коли опинився в потрібному місці, потрібний час, коли саме та людина послухала вашу пісню, а ви вірите, що сам це великий відсоток для того, щоб заявити про себе більше, так, для того, щоб стати більш популярною? Саме про момент везіння.
Ну, я насправді не дуже вірю, тому що праця, так, тому що без, е, праці, без оцього коригування, наприклад, е, не довершити пісню, це, це провал трохи.
Угу. Ви вважаєте, що саме праця, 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 праця постійно, так? Угу. Що для вас е, перше? Е, сама пісня чи назва?
Сама пісня.
Сама пісня.
Так, однозначно так.
Потім вже...
Тому що в пісні передається весь сенс, е, ну, взагалі все, всі переживання, всі емоції. А назва — це просто як загальна назва цього, цих всіх переживань.
Угу. Тетяна Мандрусь, співачка, авторка пісень LAVENA, для тих, хто стежить за творчістю нашої гості сьогоднішньої. А тепер ми перейдемо до такого, що я говорив на самому початку, до безпосередньо самого творчого псевдоніму LAVENA. Давайте будемо розшифровувати.
Так, ну, е, мій псевдонім такий трохи банальний, але
Ну, не знаю, я, я нічого не міг придумати, коли почув LAVENA.
Ну, ем, мені цей псевдонім сподобався. Е, я його придумала, ну, не придумала, а просто мені подобається, наприклад, лавандовий колір, я фанат лавандового кольору, також лаванди.
Угу, угу, угу.
І я так подивилася на різних мовах, е, як перекладається ла-, лаванда, і от вибило LAVENA. І я така, LAVENA.
LAVENA — це з якої мови?
Це з гавайської.
З гавайської LAVENA, ага.
Так.
І ви вирішили, що ви стаєте Лавеною.
Так, і якось так милозвучно, LAVENA, так прикольно, цікаво.
Ну, я вам скажу більше, воно запам'ятовується, так, от LAVENA.
Так, і тут можна ще також як love, любов, як перешифрувати, і лав'єна, щось такого.
Угу, угу. Які ваші е, мрії в музичній кар'єрі? Ким ви себе бачите?
Я насправді бачу себе виконавицею. Я хочу, щоб мене почув світ, щоб почув про якісь емоції, що всі люди мають якісь певні емоції, переживання, і що про них, ну, не потрібно забувати, це не є слабкістю якоюсь, якщо це негативні емоції, ну, що їх треба приймати. І от це як частинка нашого життя, ці емоції. От.
Ви ж розумієте, що ви попадаєте на такий ринок, так, де про емоції співають дуже багато виконавців. Це така тема, е, ну, тема, звісно, вічна, так, про емоції, про від кохання і так далі, до, до інших, до іншого цілого ряду емоцій.
Ну так.
А хто для вас є прикладом? Прикладом е- виконавця, прикладом, як поводитись на сцені, прикладом, як виглядати зовнішньо.
Ну, насправді, в мене, я думаю, не, не є один такий приклад, а є декілька.
Угу.
Тому що як поводитись на сцені, мені подобається як виконавиця Тіна Кароль. Тобто я була в неї на концерті, вона, ну, просто максимально відкрита, з почуттям гумору і дуже цікава. На неї дуже цікаво спостерігати так збоку. А от саме виконання, то це, напевно, Злата Огнєвіч.
Угу.
Вона от, коли співає, вона ніби, ну, душею співає, її легко зрозуміти, і тексти також в неї легкі, прості, і вони на слуху. Тобто не таке щось замудренне.
Угу. Ну, я розумію, що якщо ви хочете вже підкорити світ, то вам потрібно, е, певно, і співати мовою, мовами іншими, так, там, англійською, я не знаю, французькою чи італійською.
Ну,
Ви вивчаєте мову взагалі? Знаєте якусь мову іноземну?
Насправді зараз не знаю іноземну мову, але от е, вивчаю її, тому що моя рідна тітка в Канаді, і треба якось спілкуватися з рідними.
Угу.
От, тому зараз вивчаю саме.
Чи перша іноземна мова, якою будете співати, це буде, звісно, англійська, так?
Так.
Ну, з нею легше виходити на ринок. Я вам дуже дякую. Я дякую, що ви прийшли, дякую, що ви розповіли про свою творчість. Я чомусь бачу вас на великій сцені з вашими і, і ваше ліричне виконання. Дуже сподіваюся, що не так багато пройде часу і буде кліп, так, відеокліп, який ми можемо презентувати у нас на радіо «Місто над Бугом».
Так, так.
Я нагадую всім, що сьогодні у нас була LAVENA або Тетяна Мандрусь, співачка та авторка пісень і людина, яка підкорить е, світову сцену. Дякую вам, удачі вам, успіхів.
Сподіваюся.
Хоча ви не дуже в удачу вірите, але удачі я вам бажаю. Дякую.
Дякую.
Дякую. А проект «Контрабас» завершується. Зустрінемось вже наступної п'ятниці. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».